Я не рок-стар, но моя гитара горит. Это так просто, если ты почувствуешь ритм, давай не бойся, и пускай провалится пол и все. Лето плавки Rock'n'Roll.
Жарко, їбано.
Виходимо вже. <laughs> Коротше, от і починається це все двіжуха.
Літні ночі.
Зараз пів п'ята ранку, третє число.
Погнали, короче.
Так як ми говорили.
Стартує світовий тур. Валентин Сантіно. Не Міша, Валентин.
Не Міша Валентин. Блядь, ти сказав, що погода має бути нормальна. Небо, блядь, затягнуте сірими тучами. Юра, ти паспорт взяв?
Я забув.
Добро пожаловать в ад.
Я, я трошки вздрімнув.
Строчнувши.
Передернув затвор перед сном.
Та, блядь, мусу, ну як без цього?
Бля, чекай, ти білі штуки пропишу. Йоп твою мать, помчалась. Ти забудь про білі штуки, що таке білі штуки, ти ж забудь.
Міша, з тобою все добре. Він перелякався.
У нас білети на восьме, на восьме число в Одесу. Зараз третє.
А восьме число в Одесу не білети? Зараз третє.
Походу, я понял. Добрий вечір. Добрий ранок вже. Троє. Покажи, хай Міша покаже. тридцять четвертий. Є. Угу. Добре, дякую.
Ранок. вісім десять, ми у Львові.
Не то не стоїть.
Ми у Львові.
Big City Life. Big City Life.
Все.
Доброго ранку, місто Львів. Ми приїхали до цього мальовничого Town City. І ми надіємося, що воно дасть нам багато вражень нових і багато позитиву.
Та тихо, в мене червоний такий взагалі наївся.
Початок дня заїхав.
Блядь, приїхали ми у Львів називається. Перший день просто. Вовк. От такі є в Україні місця, які варто подивитися.
Прекрасно.
Юра вже тут передівається. Просто серед, просто реально людей море. І тут такий просто балаган. Ми реально, знаєте, кому похожі? На циганський табір. Хочеться їхати кудись далі. Чим більше місця, тим більше.
Да, та не тошни, дай поспати.
О, бачите, ще один. Коротше, це Валентин Сантино. Сантино.
Валентин Сантино.
Сантино. Дивіться, коротше, як ми розполагаємося. Це лежить тут матрас. Це капці, блядь. Це просто реальний табір.
Табір, табір.
Василіса, якщо дивишся, ти будеш дивитися і дивишся це відео.
Що ти дивишся це відео? А ти точно його дивишся. І ми ще живі.
А і ми ще живі, то, блядь, ти маєш відповісти тепер головою. За те, що ти дали цю Міші матрас. Для чого?
Як для чогось? Я подивлюся, ти в Одесі завиш.
Бачиш, що?
Пацани, блядь, з такими, блядь, ледащими, блядь.
Де мій шнурочок?
Ну я ж кажу, шнурочка нема.
Ти заїбав, блядь, він був. Він був, кстати.
Та був шнурочок тільки.
Ну де він?
А вот шнурочок. Ба?
Дай я зав'яжу.
Ні, бачиш, яка тут штучка. Вона випала.
Я бачу, дай сюди.
Ні, та чекай.
Та я зав'яжу.
Що ти зав'язуєш?
Бля, що ти зробив? Ну був шнурочок.
Ну та я не знаю, я просто тримав його, ну що? Ну та бачиш, яка ця штука, вона така дратива.
Просто тримав. Добре, дай я закручу.
Перейдемо, подивимося ще трохи центр, пообдивляємося всі його так, цікаві місця, і напевно вже ми почнемо після цього грати, тому що нам потрібно кеш, нам потрібно трошки заробляти грошей, щоб ми змогли продовжувати далі свою подорож по містам України.
Примечательно, да? Кеш.
Наймолодший сину мій Андрій. Їх було у батька п'ятеро синів. Він був наймолодший сину мій Андрій.
Блог продовжується. Ми вже співаємо в центрі міста Львова, коло оперного театру.
І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплесись? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно.
Я не можу нічого більшого сказати, ніж е, висловити свій захват від е, побаченої красоти. Подивіться сюди, будь ласка.
Це просто вже паче це.
Ця архітектура була створена дуже давно, і вона дотепер стоїть. Тобто ми можемо насолоджуватися її прекрасним видом і спостерігати, як вона увічнюється у віках і збагачує нашу культуру і надихає нас на нові звершення і нову поезію.
То, що я несу, ужасний груз. І зранку їли, і обідом непогано їли. Це місто завжди було чудове. Хороші люди, розуміючі. Ну, а трошки не так, як ми думали.
А ми їдемо.
Ходок би заточити.
Ну да, щоб хот-дог, коротше, після всієї цієї смачної їди приходиться ще в кінці ублюдочний хот-дог їсти.
Не проти.
Не давали по гривні. От Храніку п'ять, десять, там, ну,
Не давайте по гривні.
Реально так низько давати за хороші пісні.
двадцять кидають. Тобто люди стоять, просто стоять, слухають, може, три-п'ять пісень і такі, типу, класно, все, витягують гривень, кидають, і такі з гордо піднятою головою йдуть. А це такі, ніби ти, ти просто настільки ніщеброд, такий, граєш вроді художню літературу, що хочеться просто взяти, зламати гітару, тобто викинути її нахер. Тобто просто смисл життя пропадає.
Типа, Міша, Мі- Міша, Міша рахує, що його не цінять за талант, його цінять за його харизму.
Не цінять взагалі ніхуя. Труд. Ти маєш, ти маєш, сука, вивчити слова, ти маєш вивчити мелодію, ти маєш записати, ти маєш підібрати тональність, ти маєш вчити акорди.
Слова як. Слова, хто б вже говорив? Хватить своїми словами говорити. Ти вже не відмажешся. Скільки вже ми говорили про вивчення українських багато пісень.
Я вивчив українські пісні.
Хуй.
Все, завтра буде тема нова, вже не Львів. Тема Київ, столиця. Чекаємо.
Я не rockstar, но моя гитара горит. Это так просто, если ты почувствуешь ритм, давай не бойся, и пускай провалится пол, и все. Лето плавки Rock'n'Roll.